Данілов гостро звернувся до чоловіків, які хочуть тікати з України. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і відразу до вас зустрічне запитання: якщо ви чоловік, чи ви плануєте тікати з України? Або ж, якщо ви дружина, то чи планує ваш чоловік тікати з України? Хочу, друзі, розставити всі точки над «і», тому що Данілов, голова РНБО, нещодавно давав інтерв'ю 24 каналі. І, звичайно ж, як він виразився про наших чоловіків, що вони будуть ховатися за спідницями. Дуже цікаво.
В принципі, для мене особисто відповідь на це питання очевидна, але дуже просили вам його поставити, таке питання. У нас є третя електронна петиція, яка набрала вже достатню кількість голосів для того, щоб її розглянув президент. І вона говорить про те, що необхідно дозволити виїзд чоловікам за кордон 18-60 років, які або не придатні, або без військового досвіду, а також є обмежено придатними до служби. А ваша позиція з цього приводу, чи зараз можуть бути альтернатива не виїзду чоловікам призовного віку за кордон?
Може бути альтернатива. Будь ласка, ідіть, допомагайте тим хлопцям, які є на фронті. Роботи в країні дуже-дуже багато. Дивіться, нема чого ховатися, скажімо так, от, за жіночою юбкою і бігти, скажімо так, з країни. От, треба допомагати. Не можете воювати, не можете брати в руках зброю, допомагайте в інший спосіб. Знаходьте можливість допомагати. Це несправедливо, коли чоловіки починають, скажімо так, бігти з країни під час війни. Я цього не вітаю. Інша справа, там троє дітей, ну, у нас є певні, скажімо так, от речі, які записані.
Ну так, виключення.
От коли ми всі будемо виконувати всі ці наші нормативно-правові акти, будемо виконувати Конституцію, закони, дуже швидко стане все на свої місця. І вигадувати, що через петицію вас можуть відпускати, послухайте, ну так не можна. Роботи в нашій країні більш ніж достатньо, роботи для фронту. Не можете на фронті, на іншому фронті працюєте, допомагайте.
Угу.
Навіть якщо ви десь працюєте, сплачуєте податки, це так само велика допомога для нашої країни. А ви зараз хочете збігти туди і там будете влаштуватися на роботу і будете там платити податки?
Ну, це таке питання суперечливе для багатьох із українців.
Несправедливо.
Так ось, друзі, я не лізу в політику, але він зачепив серце заробітчан, тобто тих людей, які завжди їздили на заробітки за кордон. Згідно державної статистики, близько 35% громадян України на сьогоднішній день в Україні є безробітними. Чому ж він тоді каже, йдіть допомагайте на фронт? Якщо ви не можете на фронті допомагати, то йдіть допомагайте десь в іншому місці. Тобто допомагайте самі собі. І звідки гроші брати? Звідки їх брати?
Я розумію політиків. Вони сидять собі в кабінетах, отримують гроші як зарплату з податків тих, що ви заробляєте гроші і сплачують за вас роботодавці податки. Або ж ви йдете до магазину і там знову ж таки відраховуються податки. З цього всього ви заробляєте, друзі, нетто, а вони з податків живуть. Йому легко говорити про те, щоб всі ховалися за спідницями. Друзі, ховайтеся за спідницями, тому що там найбезпечніше. Так сказав Данілов, він в цьому експерт. Він навіть не знає, яким групам чоловіків дозволено виїжджати за кордон. Якщо в тебе троє дітей, то ти можеш їхати. Отак він сказав, а все інше він забув перерахувати. А знаєте чому? Тому що він не знає. Можливо, знати не повинен. Але, друзі, як Арестович говорив, ну, ви розумієте, якщо ви слухаєте відомих людей, відомих політиків або ж не політиків, бізнесменів, які говорять про те все, що зараз коїться в Україні, ну, то можу сказати наступне, що просто всі хочуть, напевно, заробити на українцях, яких не випускають за кордон. А знаєте чому? Тому що виїзд за кордон для звичайної людини він нереальний. А от для айтішників, які вже не повернуться в Україну, це може бути тисяча, дві, 5, 10 тисяч доларів, і вони не повернуться. Вони й так будуть виїжджати. То який сенс тримати чоловіків? Який сенс тримати чоловіків, які й так повернуться до своїх домівок? Тому що вони будували їх все життя. 80% населення України – це звичайні люди, які роками, а то і десятиліттями збирали кошти для того, щоб відремонтувати будинок або ж його побудувати, щоб побудувати бізнес, якщо ми говоримо про 20% іншого населення, приблизно, так, звичайно ж я кажу. І куди вони будуть тікати? Всі втічуть? Я в цьому не впевнений. Тоді, значить, Данілов назвав всіх українців боягузами, абсолютно всіх. А мені от цікаво, чому з-за кордону стільки українців повернулося в Україну? На сьогоднішній день вже дуже багато чоловіків виїхало в Україну, а плюс до того і жінок з дітьми повернулося. І хочу вам сказати, чому всі інші чоловіки не їдуть. Так тому що ж ви в Україні, блін, говорите, що вам зброї не вистачає. А коли чоловіки приїжджають, ідуть до військкоматів, хочуть в тероборону навіть, наприклад, то їм кажуть, місця нема, чекайте. То ти ще маєш гроші заплатити комусь, напевно, я так думаю, щоб піти в тероборону чи до війська. Виходить на те, ну, тому що військо теж платять гроші, як і скрізь. Але кожен не вміє воювати і хтось переживає, хтось боїться. Тобто, ну, є різні на те причини. Хтось є людина з інвалідністю. Банально, є досить багато різних проблем.
А якщо ми подивимося на курс долара, друзі, ви думаєте, він не впливає на ціни в магазинах, на ціни на електроенергію, на газ, на паливо? Як ви думаєте, не впливає? Дійде до того моменту, що люди реально будуть їхати на кордон і страйкувати, проривати блокади, тому що до цього дійде. Як вони кажуть, вони хочуть помаленьку розширювати категорії чоловіків. Тобто, фактично, вони шантажують і самі призводять до того, що всі українці, які працювали раніше за кордоном і зараз не можуть виїхати за кордон, то вони просто їх будуть звинувачувати до кінця своїх днів. Бо ці дні можуть швидко настати, якщо нічого не заробляти. Я в вчорашньому відео вже підкреслював, що не всі можуть працювати на тих професіях, які зараз залишилися в Україні. Тим більше багато залишилося безробітними у зв'язку з вторгненням Росії в Україну. І, звичайно ж, ще хочу нагадати, друзі, що Західна Україна не так сильно любить Східну Україну. Це помітно, і ця пропаганда у нас ніколи, я так думаю, не пропаде. Люди не розуміють того всього. На рахунок мови, я за українську, і вона повинна бути єдиною державною. Це я погоджуюсь. Але чим більше мов ти знаєш, тим ти ерудованіший є в своєму житті. Але, друзі, це не привід сваритися з тими українцями, тому що військових досить багато, які розмовляють на російській мові, і вони так само воюють за нашу Україну. Старайтеся відноситися східняки до західняків, а західняки до східняків з повагою і мінятися роботою. Тому що якщо ми зараз не підставимо один одному плече, завтра потрібно буде відстоювати права повністю всієї України, а ви посварені і нічого з цього не вийде. Тому, друзі, стараємося, об'єднуємося. Я вам в цьому буду допомагати, я буду вас висвітлювати вам всю інформацію, яку тільки зможу. І, звичайно ж, а що ви думаєте про Данілова? Пишіть в коментарях під цим відео. На сьогодні у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимося в наступному випуску.